Ми не проводимо сесію. Я сказав депутатам.
Тридцять вісім. Тридцять вісім.
Так.
Пане голово, переведіть людей в зал. Прохання до вас, будь ласка, почуйте нас.
Переведіть нижній зал, всі люди були. Нема місця.
п'ятдесят людей, нема куди зайти. Перейдіть в більший зал, щоб всі люди були присутні.
Хто за те, щоб нижній зал перейти?
Ви людей чуєте чи ні?
Підніміть, будь ласка, руку.
Всі!
Нижній зал.
Значить,
Підніміть руку в нижній зал.
значить, шановний, шановна громада, шановні присутні, будь ласка, будь ласка, ми домовлялися, що буде от вас двадцять чоловік. Ва...
Это не развести, как хотят, щоб всі чули все.
З Надією Іванівною. З Надією Іванівною говорили. двадцять чоловік, вас прийшло п'ятдесят.
А хто сам по собі?
п'ятдесят.
А хто сам по собі?
Подождіть,
Я вільна людина. Я просто прийшов. Громадянин, да. Я просто прийшов.
Ви бачили, що робиться в коридорі?
То хочете в коридорі проводити сесію?
Залу велику. Давайте нижній зал.
Маєте працювати всі люди були.
Чого ви там стоїте? На голову.
Ви обранці народні, а не призначені.
Яку в Верховній Раді чотириста п'ятдесят, то там не заходить тисяча.
Закривали сесію, так і знов колись показували. Це пошла сама світі, дивися.
Так.
А не вирішувати, чи п'ять чи десять, чи двадцять.
Шановні депутати, розпорядження номер десять двадцять дев'ятого січня про скликання сорок другої позачергової сесії Таращанської районної ради шостого скликання е, доведено до відома депутатів населення району через районне радіомовлення. Із сорока семи депутатів районної ради на позачергову сорок другу сесію Таращанської районної ради шостого скликання прибуло тридцять вісім депутатів. З поважних причин: Мокрицький хворий, Шпильківський хворий, Чавченко хворий, Прищепенко хворий, е, Христич хворий. Е, е, в роботі сесії беруть участь е, е, Поташевська Тетяна Леонідовна, депутат обласної ради, Стариченко Микола Анатолійович, депутат обласної ради, Томашов Микола Сергійович, голова Київської обласної ради ветеранів України, Дерда Іван Іванович, заступник, Будь ласка, не, мо- не, не заважайте. Е, Дерга, е, Дерда Іван Іванович, заступник голови Київської обласної організації Все- Всеросійської е, громадської організації інвалідів Союз Чорнобиль України. Е, Всеукраїнська. Слухайте, будь ласка. Давайте. Ні, ні, всеукраїнська, я сказав. Облас... Облас... Голова обласної організації партії пенсіонерів е, Єдаков Юрій Іванович. Е, помічник народного депутата України Гілєєва е, Олега Івановича Гелилея. Перепрошую. Е, Хмельницький Ярослав Вікторович. В'ячеслав Вікторович. В'ячеслав Вікторович. В'ячеслав В'ячеслав Вікторович. Е, в роботі також присутній е, депутат е, районної ради, голова держадміністрації Смоліженко Анатолій Васильович. Е, е, Подобєк Сергій Анатолійович, голова громадської ради при Таращанській райдержадміністрації. Шостак Юрій Вікторович, перший заступник. Омеляненко Віктор Іванович. Е, Віктор Іванович, депутат районної ради, заступник голови держадміністрації. Нечипоренко Михайло Петрович, заступник голови держадміністрації. Дмитренко Микола Володимирович, начальник Таращанського Р В ГУ М В С України в Київській області. Попович Віталій Миколайович, прокурор Таращанського району. Камінська Дарина Вікторовна, головний редактор Таращанської газети «Таращанський край». Янченко Надія Арсенівна, виконуюча обов'язки редактора районного радіомовлення. Романюк Валерій Вікторович, голова Таращанської районної організації Української спілки афганців. Винниченко Ганна Миколаївна, голова районної ради жінок. Пилипенко Леонід Михайлович, голова Ради ветеранів Таращанської районної, Таращанського району, депутат районної ради. Є всі підстави розпочати сесію. Немає заперечень, шановні депутати? Дозвольте сорок другу позачергову сесію районної ради шостого скликання оголосити відкритою.
Запануєм і ми, браття, у своїй сторонці душу й тіло ми положим за свою свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Слава Україні! Героям слава!
Олександр Олександрович, Олександр Олександрович, Олександр Олександрович, оголосіть, будь ласка, перерву на п'ять хвилин і переведіть всіх людей, забезпечте для роботи сесії.
Шановні депутати, присутні. Да. Шановні депутати, пропоную вшанувати пам'ять загиблих на Майдані та вулиці Грушевського хвилиною мовчання.
О, згадали.
Станьте наші депутати, пошануйте, одразу присіли. Скільки людей стоїть.
Олександр Олександрович, оголосіть, будь ласка, перерву на п'ять хвилин і дайте можливість всім присутнім тут і поза, поза межами залу, щоб вони були всі вели думки.
Ставте питання на голосування.
Депутат районної ради.
Та при чому тут, при чому тут депутати районної ради?
Я хочу,
Всі мають приймати участь в місцевому самоврядуванні. Ви знаєте, там скільки тут людей знаходиться?
я хочу, щоб всі вернутися до своїх.
А скільки жінок? А скільки жінок стоять?
Увага!
Вони що, на Майдані повинні сидіти?
На ваше прохання скликана ця сесія.
Будь ласка.
Це проходить позачергова сесія депутатів Таращанської районної ради. Вона відкрита.
Ми хочемо подивитися, як робить наші депутати.
Ви маєте право бути присутні на ній, ніхто не, не забороняє. Але це сесія депутатів районної ради. Всі рішення правомочні приймаються депутатами районної ради. І головуючий, е, голова районної ради, він є головуючий, він керує сесією. Прохання до всіх не мішати роботі районної сесії.
Щоб вона пройшла так, як це визначено законом. В порядку, тихо, не кричать і не заважать роботі депутатів. У мене до вас таке прохання.
Є пропозиція, шановний, згідно діючого законодавства, провести
Чому людей не переведуть у більший зал? Ви не чуєте нас?
Слово, слово має говорити той, кому надає головуючий на сесії.
відкриту сесію районної ради.
Скажіть, будь ласка, ви
Правильно, так. Я обраний, обраний не по списку, голосував, обрали.
Обраний люди вас.
Я представляю громаду.
Люди,
Вони мені делегували, так як місто.
в нормальних умовах, щоб
Значить, в нормальних умовах не заважайте, будь ласка.
Дайте пропозицію головуючого, щоб він предоставив повноваження.
Пане головуючий,
Шановні,
Завтра почнеться процес вашого скликання. В тому разі, якщо ви не переймаєтесь проблемами людей.
шановний депутат, шановний присутній, прошу секретаріат районної ради та членів лічильної комісії приступити до роботи. Переходимо до формування порядку денного. Шановні колеги, на ваш розгляд про- пропоную слідуючий порядок денний.
Що, заблокують президію? Ну що робити? Що ні? Не потрібно поки? Ну то забезпечи, щоб люди, людей за- всіх запросили до великої зали.
Ага, є. Шановні депутати, порядок денний. Значить, про резолюцію Народного віча міста Тараща двадцять дев'ятого січня дві тисячі чотирнадцятого року. Є пропозиція прийняти за основу. Не буде інших пропозицій? Депутати. Е, хто, повістка дня сесії, да. Е, хто за дану пропозицію?